Відчуття печіння після їжі – це може бути печія.
Печія виникає, коли кислота зі шлунку закидається у стравохід. Гавіскон подвійної дії швидко нейтралізує кислоту і формує захисний бар'єр, перешкоджаючи печії.
Гавіскон – відповідь на твоє пекуче питання.
Емоліум – догляд за шкірою з перших днів життя. Номер один за рекомендаціями педіатрів.
Перші симптоми застуди чи грипу – прийміть Афлубін. Противірусний Афлубін підвищує ваш імунітет. Афлубін. Будьте сильнішими за грип та застуду.
Загальна слабкість, біль у правому боці, втрата апетиту та гіркий присмак у роті – симптоми, які можуть вказувати на проблеми з печінкою. Есенціале Форте Н – відновлення клітин печінки.
Це не просто молодь, це мобільний взвод, який тепер працює на діджитальний фронт. Творити контент – це важлива робота, тож замов тариф Joyce із акцією «Онлайн спротив». Разом ми зможемо. Водафон.
Привіт! Краш – це такий товар в Комфі, який топ за свої гроші. Па-ба!
Мабуть, я ще не до кінця долікувалася. У мене така слабкість та занепад сил.
Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії. Гепаргін для загального зміцнення організму.
Болить живіт під час прийому антибіотиків? Знадобиться ентерожерміна, адже вона попереджає негативні ефекти антибіотикотерапії.
Ентерожерміна. Почни день з Вітапрост Комбі та забудь про частий туалет. Тільки твої правила, навіть у пікантні моменти. Подивись на себе, справжній лев, бо компоненти Вітапрост Комбі сприяють зменшенню об'єму передміхурової залози, нормалізації сечовипускання та активізації сексуального потягу. Вітапрост Комбі – потрійна дія на прояви простатиту. Штада.
Вітаю, я серце. Моя справа – тримати ритм життя. Але знервованість. Переляк. Стрес.
Знову спізнилась.
Щось серце погано.
Тримай Корвалмент.
Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю.
Першіння у горлі чи кашель діймає Мукалтин Актив. Усуванню сприяє на сухий і вологий з дієвим впливом. Імунітет підсилює Мукалтин Активом. Мукалтин Актив, у кашлю нема перспектив.
Не можу знайти собі місця. Геморой. Запалення, біль, свербіж. Проктозан Нео. Усуває запалення і свербіж, полегшує біль та попереджує розвиток геморроїдальних вузлів. Проктозан Нео. Три потужні компоненти для швидкого полегшення симптомів геморою. Лупа повертається знову і знову? Це все через грибок на шкірі голови. Нізорал швидко і надовго усуває грибок, зменшує лущення шкіри та свербіж. Спробуй бельгійську якість лікування. Нізорал. Результат вже з першого застосування.
Нестерпний головний біль та мігрень? Цитрамон Максі – знеболювальний протизапальний засіб.
Цитрамон Максі. Максі діє проти головного болю.
Кожен день повен важливих рішень. Однак спазм та біль можуть зупинити тебе. Прийми Ношпа Форте, і ти знову готовий до звершень. Ношпа Форте – рішуча відповідь на спазм. Чому при нетриманні сечі ми й досі користуємось гігієнічними прокладками? Урологічні прокладки Тена Леді можуть виглядати так само, але створені вони для інших потреб. Тена Леді захищають від протікань і нейтралізують запах. Забезпечують сухість до дванадцяти годин. Захищають як Тена.
Закреп, біль в животі, спазми.
Спробуй Піколакс. Піколакс з вечора і результат чекаєш зранку.
Піколакс для легкого ходіння в туалет.
Кіно, телебачення, спорт, музика, освіта. У вільних є вибір. Вибирай, що хочеш на Мегого.
Від кашлю не сховатись. Приборкуй його. Прийми Лазолван. Лазолван – потрійна дія проти кашлю.
Дамо відсіч циститу. Уролесан починає діяти з першого дня прийому, знімає запалення, полегшує сечовипускання. Уролесан. Bye-bye цистит. Життю привіт.
При перших симптомах, а саме діареї, здутті та дискомфорті, я одразу починаю приймати Лінекс Форте. Лінекс Форте допомагає впоратись з неприємними симптомами та відновити баланс мікрофлори у всьому кишечнику. І навіть після усіх перекусів мене менше турбують наслідки. Лінекс Форте. Впевненість всередині.
Philips представляє інноваційну кавомашину Philips Latte Go. Смакуй момент легко з найшвидшою в очищенні молочною системою Latte Go. Кавомашина Philips Latte Go. Innovation and You. Philips.
Кожна хвилина мого головного болю може коштувати переговорів і навіть компанії. Лекадол Лонг – це сучасна комбінація ібупрофену та парацетамолу, які посилюють один одного для більш вираженої та сильної дії проти болю. Мій час не для болю. Лекадол Лонг. Не витрачайте час на головний біль.
У мене так болить горло, що важко ковтати.
У мене тільки починає боліти.
Біль у горлі може бути різним. Обери свій Стрепсілс. Від болю у горлі та запалення Стрепсілс Інтенсив з протизапальною дією. А при перших ознаках болю Стрепсілс з медом та лимоном, що діє на причину, віруси і бактерії. Від болю у горлі обирай Стрепсілс.
Завтра буде. Нова пошта. Доставка майбутнього.
Коли кашель заважає контролювати плани на день, потрібне експертне рішення. АЦЦ Лонг має силу потрійної дії, розріджує мокротиння, полегшує відкашлювання та посилює захист легень. Лише одна таблетка на добу, і ситуація під контролем. АЦЦ Лонг контролює ваш кашель. Ви контролюєте свій день. АЦЦ номер один від кашлю в Україні. Світ ТВ – національний онлайн-кінотеатр.
Якщо ми тут,
Значить, згодні нести відповідальність за майбутнє.
Слава Україні!
Дивись українські фільми та світові кінохіти. Світ ТВ. Національний онлайн-кінотеатр.
Застуда? Час для Резістол Таб у таблетованій формі. Резістол захищає від вірусів і бактерій, сприяє одужанню. Резістол – активне життя без застуди.
Коли хочеться спробувати все, Фестал Нео десять тисяч. Він сприяє травленню, зменшенню важкості та здуття. Фестал Нео десять тисяч. Потрійна допомога травленню.
Без сімейної вечері свято ще можна уявити. А от без...
А онуки там коли?
Ну зовсім ніяк. Щоб свято залишалося з вами, безлімітний інтернет у тарифі Love точка ю а без меж від Київстар.
Коли в сім'ї ГРВІ або грип. Окей, пошук, що нам робити?
Прийміть антивірусин, протизастудин, соплеветерин. Скоротити шлях.
Ергоферон – це боротьба з вірусами, полегшення симптомів, зміцнення імунітету, профілактика ускладнень. Ергоферон – комплексна допомога при грипі та застуді для всієї родини.
Ми в Нурофен розуміємо, сьогодні багато речей можуть викликати головний біль, але він не має вас зупиняти. Відчуйте швидкість знеболення з капсулами Нурофен Експрес Форте. Ви піклуєтеся про себе та близьких, ми боремося з головним болем швидше, ніж звичайні таблетки.
Олідетрим – вітамін Д три. Завдяки системі Віквол Проді він оптимально засвоюється, підтримує імунітет та настрій, кістки та м'язи. Олідетрим – підтримка всього організму.
Розпочався кашель? Пектолван Плющ.
Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Коли антибіотик, тоді Лактіаля. Лактіаля і мікрофлора в порядку.
Коли вам нежить заважає, Евказолін допомагає.
Відчуваєш неспокій? Квайт заспокоює, і на душі стає легше.
Амізон у сезон грипу. Захист для вашої родини.
Памп для щоденної підтримки імунітету.
Якщо страждаєш від закрепу, Піколакс для легкого ходіння в туалет.
Лізак від болю в горлі тільки так.
Фармадол – таблетки від головного болю.
Пшик до носика, сопельки з носика.
Кава. Кава по-домашньому. Кава по-різному. Форт. Ми з тобою однієї кави.
Світ ТВ. Національний онлайн-кінотеатр.
Слава Україні!
Світ ТВ. Це наше українське.
Сьогодні.
То ти жива?
Новий світ.
Я не знаю, хто я.
Потребує нового героя.
Ти найдосконаліша зброя, яку тільки створювали.
Я не стою осторонь, коли бачу зло.
Хай доправить її до мене.
Нова боротьба
Мертву.
почалась.
Ти сильно мене недооцінив.
Аліта, бойовий ангел. Сьогодні о двадцятій на новому каналі.
Це кінець. І це початок. Наш світ зникне. Іншого шляху немає.
Його час прийшов.
Я готовий.
Доктор Стрендж. Завтра о дев'ятнадцятій на новому каналі. У вихідні. Правила дрес-коду Тоні Старка.
Капець, я крутий.
Головне, щоб костюмчик сидів, підкатував, літав та запалював.
Мене питають, як ти ходиш в туалет у костюмі. Ось так.
Залізна людина. Три частини. Субота о двадцять першій тридцять. Неділя з дев'ятнадцятої. На новому каналі.
Сліпа.
Богомолиця, де місце нашого нічлігу?
Загальна слабкість, біль у правому боці, втрата апетиту та гіркий присмак у роті – симптоми, які можуть вказувати на проблеми з печінкою. Есенціале Форте Н – відновлення клітин печінки.
Привіт! Краш – це такий товар в Комфі, який топ за свої гроші. Па-па!
Коли хочеться спробувати все, Фестал Нео десять тисяч. Він сприяє травленню, зменшенню важкості та здуття. Фестал Нео десять тисяч. Потрійна допомога травленню.
А я мама і хочу, щоб моя дитина не кашляла.
Я своїм дітям, як тільки починається кашель, одразу Пектолван Плющ даю. А ось і результат.
Знаю я і раджу вам. Є від кашлю Пектолван.
Пектолван Плющ. Вашій дитині від кашлю. Ану швидко пити Памп. Памп. Памп містить комплекс вітамінів С, Д три та цинку. Памп для щоденної підтримки імунітету.
Діз забитий. Що робити?
Евказолін. Щоб так сильно не страждати, Евказолін потрібно мати. Коли вам нежить заважає, Евказолін допомагає.
Знову антибіотик.
Та я тобі рекомендую Лактіалі з першого дня прийому антибіотиків.
Технологія виробництва дозволяє максимально зберегти бактерії живими і доставити їх у кишечник.
Лактіалі і мікрофлора в порядку.
Від Фармак.
Вітаю, я серце. Моя справа тримати ритм життя, але знервованість. Переляк. Стрес.
Знову спізнилась.
Щось серце погано.
Тримай Корвалмент.
Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю.
М? О.
Завтра буде. Нова пошта. Доставка майбутнього.
Згідно з інструкцією для медичного застосування, назоферон показаний для лікування гострих респіраторних вірусних інфекцій. Для дітей назоферон краплі, а для дорослих назоферон спрей.
Часто буденні стреси та втома не дають заснути вночі. Нерви безсоння, безсоння нерви. Сонобарбовал допомагає заспокоїти ваші нерви та нарешті міцно заснути. Сонобарбовал – заспокійливе снодійне.
Печінка – найбільший внутрішній орган, який знешкоджує шкідливі речовини. Підшлункова залоза секретує гормони та ферменти для процесу травлення. Чи здорова у тебе печінка та підшлункова? Симптоми непомітні. Гіркота у роті, дискомфорт у животі та біль. Щоб уникнути цього, я приймаю Антраль. Антраль показаний при хронічних панкреатитах та захворюваннях печінки. Антраль надає антиоксидантну дію, мембраностабілізуючу дію, протизапальну дію. Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Переносьте номер до lifecell швидко і легко.
Хоч під час тривоги, на занятті з йоги, хоч в гаражі у дяді Васі, чи в супермаркеті на касі, лежачи в чані, на новому дивані, на нудній нараді, чи у бавовняній бригаді.
Ми подбали, щоб вам було зручніше. Переносьте код з номером до lifecell віддалено на сайті ем ен пі лайфсел крапка ю а і користуйтесь тарифами за спеціальними цінами. lifecell. Вільно мобільно.
Застудилась, а ці засоби лише усувають симптоми.
Я в таких ситуаціях приймаю Амізон.
Тепер буду завжди Амізон приймати для лікування і профілактики грипу та ГРВІ.
Амізон – противірусний лікарський засіб прямої дії.
Закреп, біль в животі, спазми та здуття.
Страждаєш на закреп?
Закреп. Не можу сходити до туалету.
Спробуй Піколакс. Ось одна таблетка Піколакс з вечора, і результат чекаєш зранку. Піколакс пом'якшує кал та допомагає сходити в туалет.
Одна таблетка Піколакс на ніч, зранку в туалет. Піколакс для легкого ходіння в туалет.
Мамо, перевір, будь ласка. Я зайнята, йди до батька. Тарілку не помиєш. Палець о палець не вдарив. Чому я сама повинна все це тягнути?
Звичайна валеріана вже не допомагає. Спробуйте Квайт. Він містить не тільки валеріану, а ще й мелісу та пасифлору.
Квайт приймай, стрес долай.
Світ ТВ – національний онлайн-кінотеатр.
Ми вільний народ і боротимемося за те, у що віримо.
Дивись українські фільми та світові кінохіти. Світ ТВ – національний онлайн-кінотеатр.
Може стосуватися тебе, якщо маєш кашель.
Першим кашляти почав чоловік. Кашель ставав все сильнішим і сильнішим.
А коли кашель розпочався у мене, я вже не знала, що робити. В той день мені порадили рапіру.
Рапіра двісті з перших днів кашлю, Рапіра шістсот при сильному кашлі.
Чому саме рапіра?
Тому що рапіра діє прямо на в'язкий слиз та сприяє очищенню ваших легень.
Тепер будеш знати, чим кашель лікувати.
Рапіра – пряма допомога від кашлю.
Ми біля Сільпо. Зараз дізнаємось, куди всі поспішають. Доброго дня! Підкажіть, куди прямуєте?
В Сільпо за вайфаєм, онлайн-зустріч.
Я в Сільпо за електрикою. Дочепуритися.
Сільпо за кавою та гарячою булочкою.
А панда куди?
А що панда? Панда як всі.
Сільпо працює на генераторі. Є світло та вайфай.
Ми в Нурофен розуміємо, сьогодні багато речей можуть викликати головний біль, але він не має вас зупиняти. Відчуйте швидкість знеболення з капсулами Нурофен Експрес Форте. Ви піклуєтеся про себе та близьких, ми боремося з головним болем швидше, ніж звичайні таблетки.
У мене теж сопельки. Можна і мені спробувати?
Пшик, і ніс знову дихає.
Пшик виганяє сопельки і очищує слизову від бактерій та вірусів.
Пшик до носика, сопельки з носика.
Зараз так багато причин для головного болю.
Від головного болю я приймаю Фармадол. Тримай.
І голова не болить.
Фармадол. Таблетки від головного болю.
Болить живіт під час прийому антибіотиків. Знадобиться ентерожерміна, адже вона попереджає негативні ефекти антибіотикотерапії.
Ентерожерміна.
Philips представляє інноваційну кавомашину Philips Latte Go. Смакуй момент легко з найшвидшою в очищенні молочною системою Latte Go. Кавомашина Philips Latte Go. Innovation and You. Philips.
У мене так болить горло, що важко ковтати.
У мене тільки починає боліти.
Біль у горлі може бути різним. Обери свій Стрепсілс. Від болю у горлі та запалення Стрепсілс Інтенсив з протизапальною дією. А при перших ознаках болю Стрепсілс з медом та лимоном, що діє на причину віруси і бактерії. Від болю у горлі обирай Стрепсілс.
Кава. Кава по-домашньому. Кава по-різному. Форт. Ми з тобою однієї кави.
Протягом кількох тисячоліть на теренах Дніпра формувалась нація. І тоді, і зараз субстрат нашої особливості є сила, краса, сміливість, воля, загартованість, незалежність, перемога. Пінап. Все буде Україна.
Світ ТВ. Національний онлайн кінотеатр.
Ми вільний народ!
Світ ТВ – це наше українське.
У будні. Переключись на блокбастери.
А тепер м'ясо пішло!
Та зарядись, щоб аж очі сяяли.
Герої б'ються до кінця.
Кіно, яке заряджає. У будні на новому каналі.
Кава. Кава по-домашньому. Кава по-різному. Форт. Ми з тобою однієї кави.
Сьогодні.
То ти жива?
Новий світ.
Я не знаю, хто я.
Потребує нового героя.
Ти найдосконаліша зброя, яку тільки створювали.
Я не стою осторонь, коли бачу зло.
Хай доправить її до мене.
Нова боротьба.
Мертву.
Почалась.
Ти сильно мене недооцінив.
Аліта, бойовий ангел. Сьогодні о двадцятій на новому каналі.
У Маші сьогодні десяте побачення.
Що, забув відкритку купити?
У нас із Машею був перший раз на десятому побаченні.
Просто у нас в селі дівчата на четвертому погоджуються. І то тільки через те, що весілля на третьому.
В любовному трикутнику Стане тісніше.
Ти не повинна з ним спати. Я тобі Машу не віддам.
Я її теж тобі не віддам. Добраніч, моя кохана.
Моя кохана. Моя.
Моя.
Будиночок на щастя. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій на новому каналі. Увага! З сьомої до дев'ятої та з сімнадцятої до двадцять другої вимкни всі некритично важливі електроприлади.
Чому тут немає інших живих створінь?
Кінець, фінальні титри.
Загальна слабкість, біль у правому боці, втрата апетиту та гіркий присмак у роті – симптоми, які можуть вказувати на проблеми з печінкою. Есенціале Форте Н – відновлення клітин печінки.
У мене так болить горло, що важко ковтати.
У мене тільки починає боліти.
Біль у горлі може бути різним. Обери свій Стрепсілс. Від болю у горлі та запалення Стрепсілс Інтенсив з протизапальною дією. А при перших ознаках болю Стрепсілс з медом та лимоном, що діє на причину, віруси і бактерії. Від болю у горлі обирай Стрепсілс.
Призначили антибіотики? Тоді приймайте Лінекс Форте з першого дня через три години після прийому антибіотиків курсом від двох тижнів. Корисні пробіотичні бактерії Лінекс Форте допомагають впоратись з неприємними симптомами та відновити баланс мікрофлори у всьому кишечнику. Лінекс Форте з першого дня прийому антибіотиків.
Застудилась, а ці засоби лише усувають симптоми.
Я в таких ситуаціях приймаю Амізон.
Тепер буду завжди Амізон приймати для лікування і профілактики грипу та ГРВІ.
Амізон – противірусний лікарський засіб прямої дії.
Закреп, біль в животі, спазми.
Спробуй Піколакс. Піколакс з вечора і результат чекаєш зранку.
Піколакс для легкого ходіння в туалет.
А я мама і хочу, щоб моя дитина не кашляла.
Я своїм дітям, як тільки починається кашель, одразу Пектолван Плющ даю. А ось і результат.
Знаю я і раджу вам. Є від кашлю Пектолван.
Пектолван Плющ вашій дитині від кашлю. Ану швидко пити Памп. Памп. Памп містить комплекс вітамінів С, Д три та цинку. Памп для щоденної підтримки імунітету.
Philips представляє інноваційну кавомашину Philips Latte Go. Смакуй момент легко з найшвидшою в очищенні молочною системою Latte Go. Кавомашина Philips Latte Go. Innovation and You. Philips.
Переносьте номер до lifecell швидко і легко.
Хоч під час тривоги, на занятті з йоги, хоч в гаражі у дяді Васі, чи в супермаркеті на касі, лежачи в чані, на новому дивані, на нудній нараді, чи у бавовняній бригаді.
Ми подбали, щоб вам було зручніше. Переносьте код з номером до lifecell віддалено на сайті ем ен пі лайфсел крапка ю а і користуйтесь тарифами за спеціальними цінами. lifecell. Вільно мобільно.
Мабуть, я ще не до кінця долікувалася. У мене така слабкість та занепад сил.
Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії. Гепаргін для загального зміцнення організму.
Болить живіт під час прийому антибіотиків? Знадобиться ентерожерміна, адже вона попереджає негативні ефекти антибіотикотерапії.
Ентерожерміна.
Кіно, телебачення, спорт, музика, освіта. У вільних є вибір. Вибирай, що хочеш на Мегого.
Першим кашляти почав чоловік. А коли кашель розпочався у мене, я вже не знала, що робити.
Рапіра двісті з перших днів кашлю. Рапіра шістсот при сильному кашлі. Рапіра – пряма допомога від кашлю.
Світ ТВ – національний онлайн-кінотеатр.
Ми вільний народ і боротимемося за те, у що віримо.
Дивись українські фільми та світові кінохіти. Світ ТВ – національний онлайн-кінотеатр.
Знову антибіотик.
Та я тобі рекомендую Лактіалі з першого дня прийому антибіотиків.
Технологія виробництва дозволяє максимально зберегти бактерії живими і доставити їх у кишечник.
Лактіалі і мікрофлора в порядку.
Від Фармак.
Мамо, перевір, будь ласка.
Я зайнята, йди до батька. Тарілку не помиєш. Палець о палець не вдарив. Чому я сама повинна все це тягнути?
Звичайна валеріана вже не допомагає. Спробуйте Квайт. Він містить не тільки валеріану, а ще й мелісу та пасифлору.
Квайт приймай, стрес долай.
Діз забитий. Що робити?
Евказолін, щоб так сильно не страждати, Евказолін потрібно мати. Коли вам нежить заважає, Евказолін допомагає.
Без світла свято ще можна уявити, а без...
Знову про малого вдома?
Ну зовсім ніяк.
Щоб свято залишалося з вами, YouTube, Netflix, Київстар ТБ, без плати за трафік у тарифах Love точка ю а від Київстар.
Кожен день повен важливих рішень, однак спазм та біль можуть зупинити тебе. Прийми Ношпа Форте, і ти знову готовий до звершень. Ношпа Форте – рішуча відповідь на спазм.
Від кашлю не сховатись. Приборкуй його. Прийми Лазолван. Лазолван – потрійна дія проти кашлю.
Зараз так багато причин для головного болю.
Від головного болю я приймаю Фармадол. Тримай.
І голова не болить.
Фармадол. Таблетки від головного болю.
Згідно з інструкцією для медичного застосування, назоферон показаний для профілактики гострих респіраторних вірусних інфекцій. Для дітей назоферон краплі, а для дорослих назоферон спрей.
Часто буденні стреси та втома не дають заснути вночі. Нерви безсоння, безсоння нерви. Сонобарбовал допомагає заспокоїти ваші нерви та нарешті міцно заснути. Сонобарбовал – заспокійливе снодійне.
Нестерпний головний біль та мігрень? Цитрамон Максі – знеболювальний протизапальний засіб. Цитрамон Максі. Максі дія проти головного болю.
Може, до тебе? Шахи? Не можна, там мої відпочивають.
Мами! Магнікор не забув!
Магнікор. Профілактика тромбоутворення та згущення крові.
Завтра буде. Нова пошта. Доставка майбутнього.
Ми в Нурофен розуміємо, сьогодні багато речей можуть викликати головний біль, але він не має вас зупиняти. Відчуйте швидкість знеболення з капсулами Нурофен Експрес Форте. Ви піклуєтеся про себе та близьких, ми боремося з головним болем швидше, ніж звичайні таблетки.
Це не просто молодь, це мобільний взвод, який тепер працює на діджитальний фронт. Творити контент – це важлива робота, тож замов тариф Джойс із акцією «Онлайн спротив». Разом ми зможемо. Водафон.
Привіт! Буду починати, поки не вирубило. Коли в Комфі потрапляє товар, який топ за свої гроші, ми кажемо, що це краще. Наприклад, чотири ка смарт-телевізор Samsung за вісімнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Це краще? Лишай коментар, а не надію.
Коли хочеться спробувати все, Фестал Нео десять тисяч. Він сприяє травленню, зменшенню важкості та здуття. Фестал Нео десять тисяч. Потрійна допомога травленню.
Дамо відсіч циститу. Уролесан починає діяти з першого дня прийому, знімає запалення, полегшує сечовипускання. Уролесан. Bye-bye цистит. Життю привіт.
Кава. Кава по-домашньому. Кава по-різному. Форт. Ми з тобою однієї кави.
Лізак від болю в горлі тільки так.
Світ ТВ – національний онлайн кінотеатр.
Ми вільний народ!
Світ ТВ – це наше українське.
Яскраве кіно на новому каналі. Сьогодні
То ти жива?
новий світ потребує нового героя.
Я не знаю, хто я.
Ти найдосконаліша зброя, яку тільки створювали.
Я не стою осторонь, коли бачу зло.
Хай доправить її до мене.
Нова боротьба
Мертву.
почалась.
Ти сильно мене недооцінив.
Аліта, бойовий ангел. Сьогодні о двадцятій на новому каналі.
Це кінець. І це початок. Наш світ зникне.
Іншого шляху немає.
Його час прийшов.
Я готовий.
Доктор Стрендж. Завтра о дев'ятнадцятій на новому каналі. У вихідні. Правила дрес-коду Тоні Старка.
Капець, я крутий.
Головне, щоб костюмчик сидів, підкатував, літав та запалював.
Мене питають, як ти ходиш в туалет у костюмі. Ось так.
Залізна людина. Три частини. Субота о двадцять першій тридцять. Неділя з дев'ятнадцятої. На новому каналі.
Халера! Знов двигуни заглухли!